Вітаю всіх! Новий додаток, який необхідно встановити на свій пристрій і заробляти без вкладів і без обов'язкового запрошення нових користувачів. Дуже простий, дуже легкий, кручу барабан, заробляю монети та виводжу на гаманець. Виводити можна три криптовалюти, про це трохи пізніше. Почнемо. Від початку реєстрація. Потрібно перейти за посиланням. Ви відразу побачите код, який потрібно буде скопіювати і зберегти його. За допомогою цього коду ви отримаєте 50 безкоштовних обертань барабана. Обертаю барабан, щоразу отримуєте монети, які при виведенні конвертуються в криптовалюту. Я скопіювала код, щоб потім його вставити у своєму аккаунті для заробітку монет. Після того, як ви встановили додаток, завантажили його, відкриваєте. Треба вказати адресу від гаманця Faucetpay, тобто працювати ми будемо виключно з одним гаманцем, це Faucetpay. У кого його нема, можете зареєструватися, перейшовши за моїм посиланням під відео. Всі необхідні посилання я залишаю в описі під відео та у закріпленому коментарі. Вказую тут адресу гаманця від Faucetpay, це адреса пошти, і переходжу відразу у свій аккаунт. Вхід буде здійснюватися у вас на адресу даного гаманця. Тобто кожен раз, коли будете входити в цей проєкт, може просити адресу. Відкриваємо сторінку, саме так вона виглядатиме у кожного користувача. І тут ми згадуємо код, який зберегли в блокноті в електронному вигляді. Ну, якщо не зберегли, можете знову перейти за моїм посиланням, і там буде той самий код. Просто скопіюєте його заново. Після реєстрації вам дається безкоштовно 10 спинів і плюс 50 спинів за моїм посиланням. Загалом 60 безкоштовних обертань ви маєте для заробітку монет.
Я натискаю на екран посеред барабана і за кожне обертання отримую рандомну кількість монет, які автоматично зараховуються на баланс. Зверху праворуч бачимо кількість обертань та кількість зароблених монет. Я продовжую натискати і обертати барабан. Натискаю на слово «Spin». Кількість монет збільшується. Бачимо, що рівень також підіймається, вже другий в мене рівень показую, і з кожним рівнем ви будете отримувати бонуси у відсотках. Тобто, коли випадає рандомна кількість монет, мій заробіток збільшується з кожним рівнем. Я думаю, це все зрозуміло. Чим вище ваш рівень, тим більше ви заробляєте. Продовжую обертати. Коли кількість бонусних обертань закінчиться, можна буде додатково їх отримати, переглядаючи рекламу, але зараз давайте перейдемо в розділ виведення. Існує меню, вгорі зліва три рисочки бачимо, я натискаю, переходжу до розділу виводу. Вивести можна на адреси криптовалюти, це біткоін, Трон, Solana. Я буду виводити TRX Tron, дуже вже я до нього звикла, мінімальний вивід 2000 монет. У мене на балансі поки що немає такої суми, нещодавно зареєструвалася, буквально кілька хвилин тому. Я використовувала тільки барабан декілька хвилин. Тобто мінімальний вивід можна заробити за півгодини точно. Коли ви вказуєте криптовалюту для виведення, чуть нижче бачимо відразу, скільки це буде, наприклад, в біткоін і, звичайно ж, Solana або Tron. З виведенням все ясно. Тепер щодо реклами, вірніше, з приводу додаткової кількості спінів. Коли показує 0 обертань зверху праворуч, все використовували, тоді з'являється реклама внизу, зелений рядок зліва. Показую стрілкою, думаю, все помітно. Я на нього натискаю, відкривається рекламний ролик, їх буде два поспіль по черзі будуть виконуватися. Коли вони проходять, Натискаєте на хрестик, або буває таке, що реклама сама закривається, не потрібно робити ніяких додаткових дій. Після перегляду рекламних роликів автоматично ви отримуєте додаткову кількість спинів. Зараз мені дали в нагороду 10 обертань, я використовую їх для отримання додаткових монет. Також натискаю на spin, і барабан обертається. Я заробляю монети, випадає нагорода. І вже після, як в мене буде 0, знову, я можу переглядати рекламу і заробляти безкоштовні обертання. Закінчується реклама, мені дають нагороду, я знов заробляю. І, звичайно ж, реферальна програма. Ви запрошуєте нових користувачів за своїм реферальним посиланням, вказуєте код, вони також використовують ваш код, ви їм даєте код, вони використовують його, ви отримуєте додаткові обертання і, звичайно ж, бонус надається вашим рефералам. Тобто всі перебувають у плюсі. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Дякую, що переглядаєте мої відео. Сподіваюся, вони приносять вам користь. До нових зустрічей, побачимось! Все буде Україна!